Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема уроку «Квадратний тричлен. Розкладання квадратного тричлена на множники». Це другий урок на цю тему. І сьогодні ми з вами скорочуємо дроби, які містять квадратні тричлени. Працюємо за підручником «Алгебра 8» під редакцією Мерзляк. Перше завдання, яке ми з вами виконуємо, це номер 730. Розв'язуємо з цього номера два приклади, перший і третій. Скоротіть дріб, таке завдання. Сподіваюся, ви розумієте, що не можна скоротити дріб, якщо він записаний в такому вигляді. Ікси скорочувати не можна, 6 і 3 не можна, оскільки це доданки. Для того, щоб цей дріб скоротити, нам треба розкласти чисельник на множники. Чисельник має вигляд квадратного тричлена, і розкласти його на множники можна за допомогою розв'язання квадратного рівняння, яке ми складемо із цього квадратного тричлена. Виписую цей квадратний тричлен нижче під рівнянням і розв'язуємо його. Пишемо х квадрат додати х відняти 6 дорівнює 0. Прирівняли цей квадратний тричлен до нуля, склали квадратне рівняння і тепер за теоремою Вієта розв'яжемо це рівняння. Оскільки це зведене квадратне рівняння, то його зручно розв'язати за теоремою Вієта. Теорема Вієта говорить, що сума коренів х1 додати х2 має дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Тут ніякого коефіцієнта не написано, значить там коефіцієнт 1. Ми беремо з протилежним знаком мінус 1. А добуток коренів х1 помножений на х2 має дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, число мінус 6. Третьому коефіцієнту з протилежним знаком. Так, підберемо такі два числа, які задовольняють кожну з цих умов. Сума має дорівнювати мінус одиниці, а добуток мінус 6. Це числа 3 і 2, добутку воно дорівнює 6. Щоб було мінус 6, маємо десь поставити мінус. А щоб сума була від'ємною, то мінус буде мати число з більшим модулем. Мінус 3 і 2. Мінус 3 помножити на 2 – це буде мінус 6, а мінус 3 додати 2 буде мінус 1. Ось ми підібрали два таких числа, які задовольняють кожну з цих умов. А значить, наш квадратний тричлен можна розкласти на такі лінійні множники х мінус перший корінь і х мінус другий корінь. Перший корінь у нас від'ємний, тому ми запишемо х мінус мінус 3, це буде х плюс 3.
А х мінус другий корінь – це х мінус 2. І у знаменнику перепишемо той вираз, який тут записано, х плюс 3. І тепер ми бачимо, що у нас утворився вираз, на який можна скоротити лінійний множник у чисельнику і такий самий вираз у знаменнику скорочуємо. І відповідь буде цілий вираз х мінус 2. Дріб скорочено. Завдання номер 3. Аналогічне завдання, але ви бачите, що тут у чисельнику теж можна розкласти на множники вираз 3х мінус 15. За дужки виносимо спільний множник 3. В дужках залишається х мінус 5. А знаменник прирівняємо до нуля, складемо квадратне рівняння і за теоремою Вієта знайдемо корені. Х квадрат мінус х мінус 20 дорівнює 0. За теоремою Вієта сума коренів х1 додати х2 має дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто одиниці, а добуток х1 помножити на х2 число мінус 20. Підберемо такі два числа, які задовольняють кожну з цих умов. 4 і 5 у добутку дають 20. Щоб було мінус 20, один із коренів має бути від'ємним, а сума має бути додатною. Тому число з більшим модулем буде додатним, а число з меншим модулем буде від'ємним. Мінус 4 плюс 5 буде 1, а мінус 4 помножити на 5 буде мінус 20. Тоді ми можемо записати розкладання даного тричлена на такі лінійні множники. Х мінус перший корінь, х мінус мінус 4 буде плюс 4, і х мінус другий корінь, х мінус 5. Утворився лінійний множник, такий самий, як у чисельнику. Ми скорочуємо на цей множник дріб, і у нас виходить 3 поділене на х плюс 4. Все, дріб скорочено. Продовжуємо. Наступний номер 732. Теж скоротити дріб. Але тут уже у чисельнику вираз, який є формулою різниця квадратів. Якщо ви уважно придивитесь, ви побачите, що це різниця квадратів двох виразів.
Тут у нас квадратний тричлен, корень якого маємо знайти, і тоді зможемо виконати скорочення даного дробу. Розкладемо на множники чисельник і знаменник. Чисельнику виходить 2х мінус 3 помножене на 2х плюс 3. Різниця і сума двох виразів. Тепер розкладемо на множники знаменник. 2а в квадраті мінус 9а мінус 18 дорівнює 0. Складаємо квадратне рівняння. Це рівняння не зведене, тому за теоремою Вієта розв'язувати незручно. Записуємо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Мінус 9 в квадраті 81, мінус 4 помножене на 2 і помножене на мінус 18. Мінус 4 на 2 – мінус 8. Мінус 8 на мінус 18 буде плюс 144. Значить, 81 додаємо 144, виходить 225. Це квадрат числа 15. І далі знаходимо корені А1 і А2. А1 дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком 9, відняти корінь із дискримінанта 15 і ділене на подвоєний перший коефіцієнт на 4. 9 мінус 15 мінус 6 поділити на 4 мінус 6 четвертих. Можна скоротити мінус 3 других. Другий корінь знаходимо як сума 9 додати 15 поділити на 4. Другий коефіцієнт з протилежним знаком плюс корінь із дискримінанта. 9 плюс 15 – 24, поділити на 4 буде 6. Знайшли корінь. Тепер записуємо розкладання на лінійні множники. 2 старший коефіцієнт, ми пишемо його перед дужками. В дужках х мінус перший корінь, х, не х, а у нас змінна, а мінус перший корінь у нас від'ємний, тому пишу плюс 3 других, і а мінус другий корінь, мінус 6. Помножимо на а перший лінійний множник, першу дужку. 2 помножене на а буде 2а, 2 помножити на 3 других, двійки скорочуються, буде плюс 3. І а мінус 6 Другий лінійний множник. Запишемо це розкладання у знаменник. Так, тут я вже теж зробила помилку, тут А. У нас А змінна. Так, виправили. А тут 2а плюс 3, а мінус 6. Так, скорочуємо однакові множники, виходить 2а мінус 3 на а мінус 6. Все. Другий дріб містить два вирази, два квадратні тричлени, один із яких теж формула. Зараз ця формула записана у знаменнику, сподіваюся, ви бачите, 4b в квадраті мінус 4b плюс 1. Це формула, яка є квадратом різниці. Згортаємо цю формулу, буде 2b мінус 1 в квадраті. А для того, щоб розкласти на множники чисельник, ми маємо розв'язати квадратне рівняння і знайти його корені. Пишемо 2b в квадраті мінус 7b додати 3 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює. Вже не пишу формулу, ви можете дивитися сюди. 49, це 7 в квадраті, мінус 4 помножене на 2 і помножене на 3. 4 на 2 – 8, на 3 – 24, 49 відняти 24 буде 25. Це квадрат числа 5. І тому корені b1 буде дорівнювати другий коефіцієнт з протилежним знаком 7, відняти 5, поділити на подвоєний перший коефіцієнт на 4, на 4. Так. Дорівнює 7 мінус 5 – 2, поділити на 4, буде 2 четвертих або 1 друга. І коефіцієнт b2, корінь b2 буде дорівнювати другий коефіцієнт з протилежним знаком 7, додати 5, поділити на 4, 12 на 4 – 3. Все, ми знайшли корені. Тепер записуємо розкладання на лінійні множники. Так, трошки ще посунемо, закінчилося місце.
Так, 2 старший коефіцієнт, в дужках х мінус перший корінь, мінус 1 друга, помножене на х мінус другий корінь, мінус 3. Помножимо на 2 першу дужку. 2х мінус 1 і х мінус 3. Так, знов х. Давайте з вами запишемо. От що значить звичка. B у нас змінна. Будемо уважними надалі. Так, записую 2b мінус 1, 2b мінус 1 – це перший множник, і b мінус 3 – другий множник. Скорочуємо. 2b мінус 1, тут скоротимо квадрат. І в нас залишається b мінус 3, 2b мінус 1, отакий дріб. Далі скоротити не можна. Все. Повертаємося до третього прикладу. Ви бачите, тут у нас два квадратні тричлени у чисельнику і знаменнику, жоден з якого не є формулами, тому кожний з них ми маємо розкласти на множники, розв'язавши квадратне рівняння. Перший я виписую c квадрат мінус 5c мінус 6 дорівнює 0. За теоремою Вієта ми знайдемо з вами корені. Сума дорівнює числу 5, добуток мінус 6. Давайте спробуємо з вами зразу підібрати такі числа c1 і c2. Мінус 6 говорить, що один із коренів від'ємний, другий додатний. І це будуть числа 6 і 1. 6 і 1. Щоб сума була у нас додатною, то більший корінь має бути додатним, більший за модулем, а цей від'ємний. 6 додати мінус 1 буде 5, а 6 помножити на мінус 1 буде мінус 6. Все, корені ми знайшли. Тепер можемо записати розкладання. Зразу сюди, оскільки в нас немає тут коефіцієнта відмінного від одиниці, тут одиниця старший коефіцієнт, тому зразу запишемо розкладання c мінус перший корінь, c мінус 6 і c мінус другий корінь, c додати 1. Далі розкладемо на множники знаменник. C квадрат мінус 8c додати 12 дорівнює 0.
За теоремою Вієта знов знайдемо корені c1 і c2. Їх сума дорівнює 8, а добуток 12. Сума 8 – додатне число, добуток теж додатне число, тому корені додатні. І це 6 і 2. 6 на 2 – 12, 6 плюс 2 – 8. Тому запишемо розкладання. Це мінус перший корінь і це мінус другий корінь. Скорочуємо однакові множники і виходить c плюс 1 і c мінус 2. І нарешті останній дріб, який ми з вами зараз розв'яжемо, це дріб, який теж містить в чисельнику формулу. Сподіваюся, ви бачите, це в кубі мінус 1. Хотіла виправити, ще гірше зробила. Це в кубі мінус 1. Вона розкладається на такі множники m мінус 1 помножити на неповний квадрат суми m квадрат плюс m плюс 1. У знаменнику у нас квадратний тричлен. Складемо з нього квадратне рівняння m квадрат плюс 9m мінус 10 дорівнює 0. За теоремою Вієта підберемо корені m1 і m2. Їх сума дорівнює мінус 9, а добуток мінус 10. Значить, це буде мінус 10 і 1. Перевіряємо. Мінус 10 плюс 1 буде мінус 9, мінус 10 на 1 буде мінус 10. Тому можемо розкласти на такі множники. M мінус перший корінь, тобто плюс 10, і m мінус другий корінь мінус 1. Однакові множники скорочуємо, і виходить m квадрат плюс m плюс 1 – це чисельник, і m плюс 10 – це знаменник. І ще одне завдання номер 734 маємо з вами зрозуміти. При якому значенні b розклад на лінійні множники тричлена 2х квадрат мінус 5х плюс b містить множник х мінус 3. Що це означає? Давайте спробуємо розібратися. 2х квадрат мінус 5х плюс b розклали на лінійні множники, 2 старший коефіцієнт пишеться перед дужками, а в дужках х мінус 3 на х мінус х2. Тобто два лінійних множники. Один із них х мінус 3. Це означає, що один із коренів дорівнює 3.
Х1 дорівнює 3. Ви мали б написати х мінус х1, х мінус х2. Це коефіцієнт А. У нас тут х мінус 3 один із множників сказаний за умовою, значить х1 дорівнює 3. А це означає, якщо ми даний квадратний тричлен прирівняємо до нуля, утворимо квадратне рівняння і підставимо замість х оцей корінь, ми зможемо з вами знайти число b, про яке нас питають у даному завданні. Отже, я записую 2х квадрат мінус 5х додати b дорівнює 0. І сюди замість х зараз підставимо 3. Виходить 2 помножене на 9, 3 в квадраті, мінус 5 на 3 і плюс 9, плюс b дорівнює 0. 18 мінус 15 буде 3, значить b дорівнює мінус 3. Якщо 3 перенести вправо, він змінить знак на протилежний, буде мінус 3. Друге завдання. Мінус 4х квадрат додати bx, додати 2. Цей тричлен розклали на множники, і один із множників х плюс 1. Я запишу мінус 4 х плюс 1 на х мінус х2. Якщо х плюс 1 один із множників, значить х1 дорівнює мінус одиниці. Пам'ятаєте, якщо в дужках плюс, значить там мінус, мінус корінь. Тоді корінь дорівнює від'ємному числу мінус одиниці. Прирівняю до нуля оцей вираз, виходить мінус 4х квадрат, додати bx, додати 2 дорівнює 0. І замість х підставимо оце значення його кореня. Мінус 4 помножене на 1, мінус одиниця в квадраті – це 1, відняти b, помножили на мінус 1, b стало мінус b, і плюс 2 дорівнює 0. Мінус 4 плюс 2 буде мінус 2, мінус 2 мінус b дорівнює 0, значить b дорівнює мінус 2. Ось ми знайшли значення b, при якому розклад на лінійні множники містить отакий множник. І третє завдання. У третьому завданні Ми з вами маємо такий квадратний тричлен. 3х квадрат мінус 4х додати b. І цей квадратний тричлен містить отакий множник. Уявіть собі, що ми розклали на лінійні множники. Я поки що запишу у загальному вигляді. 3 я маю записати перед дужками, 3, а в дужках х мінус х1 помножене на х мінус х2. Якщо один із множників 3х мінус 2, це означає, що цю трійку вже помножили на один із цих множників лінійних. І ми з вами, а другий множник х мінус х2. І тоді ми із цього множника маємо зрозуміти, що х буде дорівнювати 2 третіх. Тобто, якщо у нас було б записано 3, да, помножене на х мінус 2 третіх, і розкрити дужки, внести трійку у цю дужку, то ми 3 помножимо на х, буде 3х, і 3 помножимо на 2 третіх, трійки скорочуються, буде 2. Значить, з цього ми робимо висновок, що х1 – це 2 третіх. І тепер прирівняємо до нуля даний тричлен, буде 3х квадрат мінус 4х додати b дорівнює 0. І замість х підставимо сюди 2 третіх. Підставимо 2 третіх. І виходить 3 помножене на 2 третіх в квадраті, тобто на 4 дев'ятих, мінус 4 помножене на 2 третіх і плюс b дорівнює 0. Скоротимо 3 і 9, тут буде 3, тут 1, 4 третіх, 4 третіх, відняти 4 на 2 третіх буде 8 третіх, додати b дорівнює 0. 4 третіх мінус 8 третіх буде мінус 4 третіх, звідси b дорівнює мінус 4 третіх мінус 8 третіх буде 4 третіх, так? Мінус 4 третіх. Переносимо, тут буде 4 третіх. Значить, ми знайшли таке значення b, при якому даний квадратний тричлен містить множник 3х мінус 2. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!